Та ти чо?
Бачу, парень, уже вся робота переробена в тебе, да? Скрізь порядочки, скрізь чистота. Він лежить, бугай здоровенний, з котиком грається, а? То не вперезати тебе разок, а ну скажи мені.
То ж літо зараз, в мене канікули.
А ти в нас що, дуже заморився? Пулею встав, підорвався. І до роботи, щоб аж дим встав.
Мой, не получається в мене нічого.
А знаєш, чого, Ванюшик, в тебе не получається? Того, що ти татка не слухаєш. Треба уважно слухати то, що татко тобі говорить. В руки дивиться. Татка не стане, от тоді буде жопа. Ти по міру пойдеш. Ти нічого, на фермі там приймуть, де ж бикам хвости крутити. А ну тако мені скажи, як це я бачу, що ти трогав ці очки? Що це з ними сі стало? Що б ти в свої руки не взяв, все, пиши пропало. А знаєш, чого так, Ванюша? Бо то, що ти не цінуєш. А щоб ти хоч раз сам на ту кришку хліба заробив би, ти би себе контролював.
Ой, щось мені так паршиво. Голова так крутиться.
А це того, що ти, Ванюша, сало з чесником не їсеш. Наїсться тої хіматури своєї. Звісно, буде боліти. Срачка, пердячка, глист. Ось де сила, Ванюша. Намастив гриняку з салом, зубець чеснику і пішов. Дід Семен, він весь світ на чесникові одному. І до 120 років дожив парень. І то, якби Валентин на КамАЗі не збив, то так би до сих пір би чапав.
Та я у центр до дівок іду, який чесник?
Я щось тобі покажу. Це во ось що, Ванюша?
Що це? Зі смаком борщу?
А, чекай, точно, ти зуби не чистиш, я забув.
Та чистю, лиш рідко, бо паста пече.
Ти цою пробував зуби чистити? Нє, а ти попробуй. І щоб ти знав, це для таких ніжних, як ти, не буде рот пекти. Почистив зуби, прополоскав і перший парень на селі.
То що це, геть з дівками можна буде цілувати?
Сміливо, Ванюша, лиш акуратно.